Завали зруйнованого ракетою будинку в Дніпрі розібрано на 90%. Рятувальна операція триває понад 63 години. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА. Дані на 8 ранку такі: 40 людей загинули, 79 поранено, серед них 16 дітей. У лікарнях 28 постраждалих, 10 у тяжкому стані. 39 людей врятовано, 25 мешканців будинку розшукуються. Росіяни 102 рази обстріляли Херсонську область. Про це повідомили в ОВА. Житлові квартали обстріляли 36 разів. Одна людина загинула, двоє поранені. 20 снарядів прилетіли у Нікопольський район Дніпропетровської області. Обстрілювали і Харківську область. У Чорному морі РФ підготувала майже рекордну кількість калібрів. За словами начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, наразі росіяни тримають в Чорному морі 6 ракетоносіїв, де розташовано до 44 ракет. Військові попереджають про те, що ракетна небезпека залишається актуальною. У цьому році 20 тисяч українських військових пройдуть підготовку у Великій Британії. Про це повідомив міністр оборони Сполученого Королівства. До цього процесу будуть залучені інструктори з Канади, Данії, Фінляндії, Швеції, Литви, Нідерландів та Нової Зеландії. Великобританія надасть Україні 100 одиниць бронетехніки. Про це заявив глава Міноборони країни-партнера. Також Україні передадуть бронетранспортери «Бульдог», 14 танків «Челенджер-2» та 30 самохідних гармат АС-90.